Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого каналу. Рада вітати вас у моєму кулінарному блозі, де я щодня ділюся рецептами страв до буднів та свят. Сьогодні пропоную пісні голубці з рисом та сушеними білими грибами. Це дуже смачна та ситна страва, яка нагодує всю вашу сім'ю. Взагалі голубці готували раніше, готують зараз у кожній українській родині. І не обов'язково з м'ясом. То чому б не додати у своє меню ще один кулінарний хід, який чудово пасує до посту або святої вечері? Отже, для приготування голубців з рисом та сушеними боровиками спочатку треба гарно промити пів кілограма рису без білого відтінку, аж поки вода буде чистою. Потім потрібно залити його 1 літром холодної води і поставити на вогонь. Варити після закипіння 10 хвилин, тобто на півготовності при закритій кришці. Уважно подивіться у каструлю наявність у рисі дірочок, через які виходить пара. Важливий показник того, що готовність продукту саме така, яка нам потрібна. Залишаємо рис охолоджуватись. Тим часом беремо 100 грамів сушених боровиків і всипаємо їх у миску. У нас на Західній Україні, звідки я родом, у лісах повно білих грибів. Тому, коли я дивлюся на ці чудові боровики, завжди з теплом згадую дитинство. А що згадуєте ви? Дуже цікаво, хто саме заходить до мене на канал, з яких міст або сіл мої дорогі підписники та гості. Отже, заливаємо гриби 1 літром кімнатної температури води і дуже ретельно перемиваємо їх. Боровики ростуть у ґрунті, де може міститися пісок та інші домішки. Ми ж не хочемо, щоб у голубцях було щось зайве та тріщало на зубах. Тому мийте гриби якомога ретельніше. Залишаємо гриби у воді хвилин на 10 для набухання. Після цього за допомогою шумовки викладаємо гриби у інший посуд. Знову заливаємо їх 1 літром холодної води. Ставимо на вогонь і варимо після закипіння 20 хвилин при закритій кришці. Настала пора підготувати капусту. Я взяла дві невеликі голівки, вирізала качани. Після цього у 5-літрову каструлю наливаємо 3,5 літри води. Коли вода підігріється, вкладаємо капустину отвором донизу. Відварюємо капусту по 2 хвилини з обох боків. Потихеньку роздіваємо її. Товсті частини листів треба акуратно зрізати.
Як бачите, з двох голівок капусти вийшло доволі багато листків для фарширування. Тим часом виймаємо шумовкою з каструлі відварені гриби. Цього разу бульйон не виливаємо, бо він нам знадобиться. Тільки попередню рідину треба процідити через марлю. Чистимо овочі: 4 цибулини, 2 великих, 2 малих і 4 невеликих морквини. Цибулю подрібнюємо кубиками. Моркву натираємо на крупній терці. Білі гриби теж нарізаємо маленькими шматочками. Якщо є бажання, можна перекрутити їх на м'ясорубці. Особисто мені та моїй сім'ї подобається відчувати у голубцях шматочки боровиків. В пательню наливаємо 3 столових ложки рослинної олії та смажимо цибулю до м'якості. Далі додаємо терту моркву і смажимо при перемішуванні. Коли овочі змінять колір на більш золотистий, солимо їх та перчимо. Смажимо ще декілька секундів і засмажка готова. До відвареного рису додаємо 1 чайну ложку паприки та пів чайної ложки меленого чорного перцю. Засипаємо наші гриби та засмажку. Цього разу засмажку додаємо повністю, бо у заливку я її використовувати не буду. Начинку ретельно розмішуємо до однорідності. Висипаємо 2 чайних ложки солі і знову перемішуємо. Дно каструлі застеляємо капустяними листками. Потім беремо один листок капусти, розриваємо його, починаючи зверху. На одну половину капустяного листочка викладаємо начинку, достатньо 1 столової ложки. Загортаємо голубець кульком, а все, що залишилося, занурюємо всередину за допомогою великого пальця. Можете всі голубці загортати так, як я показую на відео, і вони ніколи не розгортаються та збережуть свою цілісність. Є ще один спосіб загортання голубців рулетиком. Вибирайте, який вам більш подобається. Обидва способи я до дрібниць демонструю на відео. Настала черга заливки. Для цього беремо 400 мл процідженого грибного бульйону, але можна використовувати і звичайну воду. Додаємо до рідини 2 чайних ложки солі та 2 столових ложки томатної пасти. Все ретельно розмішуємо і заливаємо голубці. Після цього виливаємо в каструлю 40 мл рослинної олії. Далі голубці накриваємо капустяними листками.
Прикриваємо кришкою та ставимо на вогонь. Коли страва дійшла до кипіння, варимо її 40 хвилин на малому вогні. Подивіться, як гарно проварилися голубці. Цей важливий момент можна перевірити виделкою, як це роблю я. Голубці залишилися цілісними, нерозваристими, акуратними та симпатичними. Зараз треба покуштувати нашу смакоту. Як бачите, у розрізі вони дуже гарненькі. До того ж це так смачно, що ніхто не втримається від добавки. Це я вам гарантую. А тому рекомендую при нагоді приготувати голубці з рисом та сушеними боровиками. Запрошую підписатися на мій канал та поставити вподобайку цьому відео, якщо воно вам сподобалося. Друзі, хочу запропонувати вам активніше спілкуватися у коментарях. Таким чином я зрозумію, які саме рецепти ви хотіли б бачити у моєму кулінарному блозі. Дуже приємно, що ви виявляєте цікавість до мого каналу, і я із задоволенням відповім на кожен коментар. Буду вдячна за поширення моїх відео. Діліться рецептами з друзями, рідними та знайомими. Най і вони урізноманітнять своє меню. Свіжий кулінарний погляд нікому не стане на заваді. Хай вам завжди вдаються будь-які страви. Смачного та продуктивного вам дня!